Широкий асортимент настінних міні-сейфів збиває з пантелику при виборі. Що надійніше – механічний код, звичайний замок чи електронний пароль? Як закріпити сейф таким чином, щоб ніхто сторонній не міг його виламати? На ці та безліч інших питань ми сьогодні дамо відповідь у нашому відеопорівнянні від інтернет-магазину Gadget Planet. Ні для кого не секрет, що на даний момент на ринку існує велика кількість різноманітних сейфів. Один з різновидів їх – це мініатюрні сейфи, які дають можливість зберігати дрібні предмети, такі як ключі, гроші, коштовності чи документи, не боячись за їх безпеку. За допомогою даних девайсів, просто помістивши всередину необхідні вам предмети, ви можете передавати або зберігати їх, і доступ до них матимуть тільки ті довірені особи, які знають пароль або мають ключ. Ми підготували даний відеоролик для того, щоб ви змогли розібратися в різноманітних сейфах, які представлені в магазині Gadget Planet, а також змогли підібрати щось для себе. На тих, хто додивиться відеоролик до кінця, чекає приємний бонус. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші моделі бренду USafe у нашому магазині, а саме KS-03, 04, 05, 06, 07, 08, KS-10. Давайте з вами розберемо, які взагалі можуть бути відмінності між настінними сейфами. Основна і найвагоміша з них – це тип кодування. Серед представлених моделей ми можемо помітити, що найчастіше для блокування використовується механічний кодувальний барабан на 4 котушки. Дана конструкція завоювала таку популярність завдяки своїй простоті та зручності використання. Давайте для прикладу ми розглянемо саме її. Такий тип механізму використовується в моделях KS-03, 4, 5, 6, 7 та 8. Також особливістю KS-03, 4 та 5 є захисна заслонка, а в моделі KS-06 отвір під ключ. Детальніше розкажемо пізніше. Принцип роботи ідентичний у всіх сейфах. Ви встановлюєте власний пароль і відкриватися сейф буде тільки на ту комбінацію чисел, яку ви встановили. Давайте детальніше розглянемо основні принципи роботи механізму сейфів на прикладі KS-03. Оскільки принцип роботи даних сейфів у всіх однаковий, тому механізм можна розглядати на будь-якому з них. Для того, щоб відкрити його, потрібно опустити ширму, ми бачимо кодовий замок. За замовчуванням стоїть пароль 4 нулі. Давайте його і виставимо. Бачимо, виставили 4 нулі, тягнемо за спеціальний рычажок, сейф відкривається. Для того, щоб змінити пароль у сейфі, потрібно провести деякі маніпуляції, а саме, на зворотній стороні кришки ми бачимо невеличкий рычажок. Він якраз і призначений для зміни пароля, і потрібно перевести його з положення А в положення Б, перед цим встановивши пароль 4 нулі. Але оскільки ми вже його встановили при відкритті, тому повторно цього робити не потрібно. Виставляємо положення Б, тепер сейф готовий до зміни пароля. І ви можете встановити свій власний пароль на ваш розсуд. Встановимо, наприклад, 5990. Обов'язково після встановлення пароля запишіть його або збережіть десь, тому що якщо ви забудете його, відкрити сейф буде вже неможливо. Пароль встановлений 5990. Ми Рычажок переводимо у положення А, це означає, що сейф зафіксував цей пароль як стандартний. Тому ми закриваємо сейф і на цю комбінацію воно буде відкриватися. Якщо ми в будь-якому місці змінимо цифри, відкриватися сейф не буде. Тобто він повністю закритий. Давайте виставимо назад пароль, який ми встановили. 5, 9, 9, 0. Бачимо, сейф відкрився. Зміна пароля успішна. Ось так можна просто використовувати сейфи з механічним кодовим замком. Але інколи виникає ситуація, коли пароль було змінено і сейф відкрити неможливо, а ви його не знаєте. На допомогу приходить модель KS-06. В даній моделі ми можемо побачити, що додатковою функцією є ключик. Що це означає, для чого він потрібен? Даний ключ призначений для того, що якщо, наприклад, було змінено комбінацію або ви давали доступ до сейфу стороннім людям, які, змінивши дану комбінацію, не сказали, не повідомили її вам, то відкрити сейф, як ми говорили в попередньому випадку, неможливо. За допомогою ж ключа ми можемо це зробити, навіть якщо пароль виставлено неправильно. Саме ця можливість дозволить вам в екстрених випадках відкрити сейф, навіть якщо код було втрачено. Але змінити, на жаль, його ви вже не зможете, проте користуватись сейфом за допомогою ключа можливість залишиться. Отже, з механічним сейфом ми розібрались. Давайте перейдемо до ще одного екземпляра. Це KS-10. У нього, як ми бачимо, замість механічного замка електронний циферблат з цифрами. Працює він і живиться від 4 батарейок типу 3А. Але ви запитаєте, як же ж їх помістити усередину, якщо дверка закрита? Скажу, все просто. На зовнішній кришці ми бачимо USB роз'єм, за допомогою якого можна підключити живлення через USB кабель, і це дасть можливість відкрити сейф. Стандартний код для цього 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте спробуємо його відкрити. Зараз ми беремо кабель, подаємо на нього стандартне живлення 5 вольт і підключаємо до сейфа. Бачимо, циферблат загорівся. Це означає, що живлення на сейф подалось. Дверка все ще закрита, вводимо код 1, 2, 3, 4, 5, 6. Натискаємо кнопку ОК для підтвердження. Бачимо, він відкрився. Характерною особливістю даної моделі сейфа є можливість її підключення до мобільного додатку Tuya Smart. Давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібен смартфон із встановленим додатком. Як зареєструвати аккаунт та налаштувати сам додаток, ви можете побачити у відео за підказкою. Бачимо, відкрившись додаток, у меню з'явився зразу сейф. Натискаємо кнопку «Додати» і сейф з'єднується із смартфоном. Очікуємо кілька секунд, підтвердження прийшло, натискаємо «Завершити», відкривається основне функціональне меню додатка, де ми можемо відкрити сейф Змінити пароль, додати користувачів та багато іншого. Якщо вам цікава дана модель сейфа KS10, пишіть, будь ласка, нам про це у коментарях, і ми запишемо для вас цікавий відеоролик по ньому. Ось ми і розібрали, які бувають сейфи за типом відкриття. Також не менш важливою характеристикою для сейфів є спосіб їхнього кріплення. Більшість сейфів кріпляться за допомогою отворів, які йдуть на задній стінці, та дюбелів, які йдуть в комплекті. При потребі дюбелі можна замінити на анкери для більшої надійності. Сейф, який встановлений на стіну таким способом кріплення, є досить надійним, і вирвати чи зняти його зі стіни стає досить нелегкою задачею. Даним типом кріплення володіють сейфи моделей KS-03, 04, 06, 08 та KS-10. Все, що необхідно для їх кріплення, це у стіні зробити отвори, туди ви поміщуєте дюбелі, які йдуть в комплекті, потім кріпите сейф за допомогою шурупів. Ось так просто встановлюються сейфи даного типажу кріплення, тобто за допомогою дюбелів. Але є ще декілька моделей, які кріпляться трішки по-іншому. А ось і вони. Це моделі KS-05 та KS-07. Чим же ж вони відрізняються від інших моделей? А саме тим, що у них на задній стінці немає отворів для кріплення, оскільки кріплення відбувається за допомогою металевого гачка або металевого тросу. Кріпити ж його можна на дверні ручки, автомобільні ручки, поручні, паркани та багато інших місць на ваш розсуд. Як же ж це зробити? Трос ми фіксуємо у самому сейфі, фіксуємо на об'єкті, за який ми його заціпляємо, фіксуємо другу сторону. Як бачимо, трос міцно стоїть. Закриваємо сейф, і він буде встановлений у точці, де вам необхідно. Давайте підсумуємо, чим відрізняються всі ці моделі сейфів. KS-03, 04 та 08 відрізняються кольором, розміром та зовнішнім виглядом. KS-05 та KS-07 типом кріплення. У KS-06 є ключ для екстреного відкриття, навіть якщо ви забули пароль. А у моделі KS-10 немає механічного замка, зате є електронний. Ось такий цікавий та інформативний ролик у нас вийшов. Сподіваюся, він був корисним для вас і ви змогли почерпнути для себе щось нове стосовно сейфів. Для тих, хто зацікавився даним товаром, може перейти в опис до даного відео. Там буде посилання на наш сайт Gadget Planet, на якому ви зможете знайти всі ці моделі, а також багато іншої електроніки. А для тих, хто додивився даний відеоролик до кінця, по промокоду USafe Pro ви можете придбати будь-яку з цих моделей зі знижкою до 5%. Якщо залишиться у вас ще запитання, переходьте в коментарі, пишіть їх нам, ми обов'язково дамо на них відповідь. Дякую за перегляд, всім гаджет!